Получать 300, в лучшем случае 300. Да неужели кучу тысяча сошлась? Черепахи, девочки, не видели дорогу.
Не пам'ятаю, скільки разів ми їздили на Донбас і возили гуманітарну допомогу. Ну, але це можна сказати кожного тижня, і кожна наша поїздка займає близько 2 доби, буває і 3 доби, буває ночуємо там. А останнім часом ми займаємося тим, що ми обладнуємо БТРи захисними екранами від кумулятивних снарядів. І зараз дуже багато замовлень є, і ми вийшли на серйозний рівень, тобто ми звертаємося до підприємств, підприємства допомагають, а губернатор Полтавської області допомагає, і ми там вже пішли вже десятками на тиждень возимо цих кумулятивних екранів від кумулятивних снарядів. Ця група з Кременчука, у нас взагалі група Кременчук, Комсомольськ і Черкаси.
Останнім часом ситуація як змінилася? На краще, на гірше там, у зоні АТО?
А у зоні АТО ситуація тільки погіршується. Інформація від солдатів, від бійців добровольчих батальйонів, від Нацгвардії, що у них таке враження, що їх просто-напросто покинули на призволяще. Сьогодні мав розмову з одним з бійцем Нацгвардії, який повідомив нам про те, що він стоїть під Хрещувате на блокпосту, і що сьогодні вранці йшла повз них 24-та розбита вщент бригада. Як він сказав, залишок 24-ї бригади, і вночі вони прийняли, ну навіть не бій, їх просто у Хрещуватому обстрілювали російські війська, але їм наказу про відповідь не було. Також є інформація, що станом там на 10 годину ранку сьогодні батальйон Донбас знаходиться у оточенні під Іловайськом. Частина з них відійшла, я мав розмову з одним з бійцем, вони живі, здорові, але у хлопців вже такого, ну, доброго настрою немає, і там не до шуток. І також їх покинули, ніякої допомоги їм немає.
Киянин Борис Мельник. У мене три сини в зоні АТО. Вони принесуть смерть нашим майбутнім поколінням. Україну знищити хочуть. Тож, зброї, кажуть, нема. Закрити кордони і Всіх злочинців, які працюють на агресора, все керівництво Збройними силами терміново змінити. А якщо він хоче залишитися на посту і керувати прекрасним українським народом і такою державою прекрасною, то нехай служить Україні, а не іначе він поплатиться так, як уже один поплатився. Дякую! Слава Україні!
Довіра командира до свого керівництва, довіра народу. На його місце повинні приходити Білецькі, командири Донбасу, Семенченко. Такі люди, до яких у нас є довіра, вони повинні керувати, а не продажні тварини будуть керувати прокуратурою.
Стеблюк, Всеволод. Я вважаю, що ті бійці, полковники і ті, котрі
Хто вам тризуб намалював?
Тато.
Чи може допомогти ця акція?
Ну, я надіюся, що наших солдат хоч трошки почнуть захищати і надавати їм якесь озброєння, їжу, тому що те, що ми чуємо, ну, від людей, які там реально воюють, то прогнози невтішні. Таке враження, що про них там забулись і зовсім не дбають. Через то ми сюди і прийшли, щоб хоч якось їх підтримати, і надіємося, що от люди зможуть випросити якоїсь допомоги, підтримки, озброєння нашим солдатам, щоб вони могли захистити нашу країну.
А мы здесь в надежде, что мы тут пересидим. Это все бред. Нужно менять. Говорите менять, так нужно менять. Не просто постоять и уйти в надежде, что что-то изменится. Мы вот собрались, нужно менять. Вот Генштаб есть. Ну менять, давайте решим и идти. Стоять тут бессмысленно.
Неравнодушные люди, у которых тоже есть дети. Я вам сейчас скажу одну вещь.
Ми переможемо, коли ми виженемо всіх зрадників, які бойкотують взагалі хід війни і просто стормозять все і вбивають самі людей своїми рішеннями і своїми нерішеннями.
Все-таки треба вирішити і діяти. Діяти, а не говорити. Оце головне, що валить Україну.
Тому що в нас зараз в цій будівлі у нас знаходиться п'ята колона, щури, які сидять і просто нічого не роблять. А наші сини і брати гинуть там.
І потрібно ще обов'язково найвище керівництво країни, президент мають діяти і виконувати якісь необхідні речі для нашої армії. Бо поки що це не робота. Ідуть, працюють волонтери, ідуть, працюють батальйони, а вище керівництво, армія бездіяльна. І це жах, бо там гинуть люди.